Добрий день, діти! До нас сьогодні знову завітали Дмитрик та Наталка. Діти сперечаються, хто з них вищий, а хто нижчий. Давайте їм допоможемо розібратися. Наталці та Дмитрику треба стати поруч, щоб нам було видніше. Хто вищий? Дмитрик. А хто нижчий? Наталка. Молодці, діти. Наталка та Дмитрик прийшли до нас з геометричними фігурами. Давайте пригадаємо їх назви. Як називається геометрична фігура червоного кольору? Квадрат. Як називається геометрична фігура синього кольору? Трикутник. Як називається геометрична фігура зеленого кольору? Круг. А що це за фігура жовтого кольору? Це овал. Повторюйте за мною. Овал. Чи є у цієї фігури кути? Ні, немає. А у якої фігури теж немає кутів? Так, у круга. Подивіться на ці дві фігури. Чи однакові вони? Ні, вони різні. Овал – це наче витягнуте коло.
А тепер давайте разом з Наталкою та Дмитриком пограємо в гру. Обери предмет, схожий на овал.
Молодці, діти! Давайте пригадаємо, як називається геометрична фігура, з якою ми сьогодні познайомилися. Овал. Овал. А зараз нам вже час прощатися з Наталкою та Дмитриком. До нових зустрічей!